Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один Добрі новини. Підсумки тижня. Світ. Європейський Союз не планує скасовувати санкції проти Росії, навіть якщо це зроблять Сполучені Штати Америки. Про це заявив єврокомісар з питань економіки та продуктивності, імплементації та спрощення Валдіс Домбровскіс під час розмови з журналістами у Брюсселі. За словами чиновника, Брюссель проводить власну санкційну політику, яка не залежить від рішень адміністрації президента США Дональда Трампа. Після цього посли Євросоюзу погодили новий шістнадцятий пакет санкцій проти Р Ф. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода з питань Європи Рікард Йозвяк. Подробиць щодо вмісту пакета обмежень поки що немає. Як зауважив голова Офісу президента Андрій Єрмак, низка українських пропозицій враховані. Потрібно готувати сімнадцятий. Також необхідні додаткові ресурси обмеження російського військово-промислового комплексу і контролю над озброєнням Росії, наголосив він. У новому шістнадцятому пакеті антиросійських санкцій ЄС впроваджує поступове ембарго на певні види алюмінієвої продукції російського походження. Про це повідомляє Financial Times. Також, за даними видання, обмеження торкнуться сімдесяти трьох танкерів тіньового флоту і тринадцяти банків Р Ф. Щонайменше десять із них будуть відключені від свіфт. Крім того, до пакету увійшли вторинні заходи проти компаній, які допомагають Кремлю у війні проти України. Також рішенням ЄС розширили чорні списки персональних санкцій із забороною на в'їзд та блокування усіх активів для визначених осіб із Російської Федерації. Посилення санкцій одноголосно схвалили представники всіх двадцяти семи країн ЄС, а остаточно затвердити його належить лідерам країн Європейського Союзу. Євросоюз може збільшити оборонні витрати на сімсот мільярдів євро. Про це повідомило видання Berliner Zeitung. Зазначається, що у Європейському Союзі обговорюють масштабний план збільшення оборонних витрат, який включає також і підтримку України для закупівлі військового обладнання.
Плани витрат будуть оголошені лише після виборів у Німеччині двадцять третього лютого, щоб уникнути розпалювання суперечок перед голосуванням. Як розповіла голова ем зе ес Німеччини Анналена Бербок, це запуск великого пакету, якого раніше не було в такому вимірі. І це, каже, фінансовий пакет для безпеки в Європі. Євросоюз готує рекордний пакет військової допомоги Україні на шість мільярдів євро. Про це написало видання «Політіко» з посиланням на трьох анонімних дипломатів Є С. За їхніми даними, до пакету увійдуть системи П П О, півтора мільйони артилерійських снарядів великого калібру, високоточні ракети великої дальності, безпілотники, а також підтримка відновлення бригад Зе Ес У. Йдеться й про навчання та спорядження військовослужбовців. Таким чином, Євросоюз хоче посилити стратегічну позицію Києва на початку можливих переговорів із Російською Федерацією. Деякі європейські дипломати зауважують, що шість мільярдів євро – це початкова вартість пакета. Вона може зрости до десяти мільярдів або навіть більше. Сама зустріч європейських послів щодо обговорення військової допомоги повинна відбутися у Брюсселі вже найближчим часом. Литва передала Україні новий пакет військової допомоги. Про це повідомила прес-служба Міноборони країни-партнерки. Серед отриманого – нова партія вантажівок, тепловізійних прицілів та іншого обладнання. Сума наданого пакета становить вісімдесят мільйонів доларів і відповідає найнагальнішим потребам України, додали у Міноборони Литви. Водночас там зазначили, що цьогоріч планують закривати нагальні потреби України. Зокрема, це стосується протиповітряної оборони, боєприпасів, безпілотників та системам, які протидіють дронам. Греція може передати Україні усі свої старі тридцять два винищувачі еф шістнадцять Блок тридцять. Про це повідомляє Ле Monde, яке посилається на підготовку українських пілотів західними союзниками. Як пише видання, навчання українських пілотів триває загалом вісімнадцять місяців, що є коротшим за типову підготовку пілотів еф шістнадцять, які вчаться від двох років.
Ідея тренувань в королівських військово-повітряних силах в тому, щоб якнайшвидше підготувати молодих пілотів до основ навігації та керування винищувачів в умовах бойових дій. Хоча грецькі джерела заперечують та спростовують інформацію французького видання, ЗМІ нагадують, що у дві тисячі двадцять четвертому році міністр оборони Греції Нікос Дендіас заявляв, що хоче передати еф шістнадцять у рамках капітального ремонту військово-повітряних сил Греції. Були припущення, що Греція поверне ці еф шістнадцять до США, модернізує та відправить їх до України. Але це так і не отримало підтвердження, йдеться у замітці. Оборонний концерн Rheinmetall уклав угоду з Бундесвером щодо надання логістичної підтримки під час передислокації військ. Про це повідомило агентство Reuters. За матеріалами видання, рамкова угода діятиме три роки, а її вартість може сягати двісті шістдесят мільйонів євро. Так, завдяки своєму центральному розташуванню в Європі, Німеччина є одночасно і транзитною країною, і логістичним центром колективної оборони. Тому в рамках НАТО і ЄС країна відіграє ключову роль у передислокації сил, зазначили у компанії Rheinmetall. Угода охоплює не лише Бундесвер, а й Збройні сили союзників. Україні потрібно дати гарантії вступу до НАТО, які підтримають Сполучені Штати Америки. Про це заявив кандидат у президенти Польщі Рафал Ташковський в ефірі польського радіо. На думку Ташковського, теперішні дії адміністрації президента США – це тестування різних варіантів. Однак відступати від ідеї вступу України до НАТО, за словами польського політика, не можна. Щодо відправлення польських військ у складі миротворчої місії в післявоєнну Україну, то Рафал Ташковський підтримав чинного прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска і висловився проти такої ідеї. Європа готова взяти на себе ініціативу щодо гарантій безпеки для України. Після розмови в Парижі лідери країн Євросоюзу підтвердили намір домагатися в Україні миру силою за умови, що будуть збережені суверенітет та територіальна цілісність держави та надані надійні гарантії безпеки. Про це на своїх сторінках у мережі X написали генсек НАТО Марк Рютте і президент Євроради Антоніу Кошта. Очільник Північно-Атлантичного альянсу зазначив, що Європа готова та бажає взяти на себе ініціативу щодо гарантій безпеки України.
За словами керівника Євроради, Європа робить свій повний внесок у військову допомогу для України, але потрібен сплеск в обороні Європи. Раніше про подальшу підтримку України і необхідність зміцнення оборони Є С написала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Канцлер Німеччини Олаф Шольц оголосив, що він проти того, щоб в Україні нав'язували мирну угоду. Таку заяву він зробив під час спілкування з журналістами після екстреного саміту в Парижі. За його словами, країна не може прийняти все, що їй підносять. Політик підкреслив, що між Європою та США не можна розділяти відповідальність. За його словами, Заходу потрібно діяти разом в інтересах колективної безпеки. Також Шольц наголосив на тому, що його країна продовжить підтримувати Україну в обороні від російської агресії. Крім того, про відправку німецьких військ у якості миротворців говорити поки що зарано, зазначив канцлер Ф Р Н. Європа розглядає варіант розгорнути на території України від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч військових. Про це пише Вашингтон Пост. За словами європейських політиків, остання ітерація європейського планування передбачає лише демонстрацію сили за участю кількох бригад, які не будуть розміщені вздовж лінії зіткнення, але стоятимуть на поготові, якщо російські війська спробують відновити війну. Опитувальник США, надісланий до європейських столиць про сили та обладнання, які вони можуть вивільнити для України, також викликав більш серйозні консультації щодо цієї можливості останніми днями. Про це заявили офіційні особи, які, як і інші, говорили на умовах анонімності, щоб поділитися міркуваннями. Відомо, що Франція провела більш просунуте військове планування, ніж інші. І за оцінками вона може виділити майже десять тисяч військовослужбовців, хоча інші європейські союзники досі були більш стурбовані або боролися з обмеженими військовими, сказали два чиновники. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що готовий ввести британські війська в Україну, аби прискорити роботу щодо гарантій безпеки для нашої країни. Про це пише The Telegraph. На подальшу підтримку українських військових Великобританія вже виділяє понад три мільярди доларів на рік, принаймні до дві тисячі тридцятого року. В разі необхідності розмістять й власні війська в Україні, заявив Кір Стармер. За його словами, безпека України – це безпека всього континенту.
А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини, підсумки тижня. Світ. До зустрічі!